Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо таку тему, як подолати негаразди на роботі. Вибирайте, декілька варіантів буде. Для тих, хто вибрав перву колонку, як подолати негаразди на роботі. Ховайтеся від поведінки натовпу. Те, що колектив там планує, менше знаходьтеся з ними заодно, але більше в робочий процес. Входьте в робочий процес і працюйте. Другий варіант, як подолати негаразди. Для того, щоб легше працювалося, менше думайте про свій дім, про свою сім'ю. Це, звичайно ж, головне в нас, але щоб не відволікатися від робочого процесу, працюйте і не відволікайтеся на сімейні відносини. Так, як подолати? Тут, звичайно, є свої непорозуміння, люди, які проти вас настроєні. Можливо, і не стоїть налагоджувати з ними стосунки, тому що їхньої думки про себе ви не зміните. І слідуючий варіант, хто вибрав четвертий, не дуже, як би сказати, теж легка обстановка на роботі. Робота дуже викликає багато концентрації, уваги, напруженості і, звичайно, все буде залежати від начальства. На цьому все. До слідуючої зустрічі.